Нещодавно на засіданні спілки ректорів закладів вищої освіти України підняли тему про об'єднання вищих навчальних закладів. Заступник міністра освіти і науки Михайло Винницький заявив, що в містах, де мешкає від ста до трьохсот тисяч жителів, має функціонувати не більше двох закладів вищої освіти. Серед прикладів названо Івано-Франківськ. Ми, депутати Івано-Франківської міської ради, виступаємо проти об'єднання Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, Івано-Франківського національного університету нафти і газу та Івано-Франківського національного медичного університету.
Ми маємо зараз не позачергові сесії скликати і популізмом і хайпом займатися на, з приводу звернень, а подумати і скласти план дій, і що реально ми можемо зробити як депутатський корпус, які рішення ми маємо прийняти для того, щоб максимально зберегти ті вузи і ті спеціальності, які є необхідними для нас.
Я не розумію, як простий громадянин, я не розумію цього недолугого, на мою думку, рішення керівництва країни. І хочу, пані Мар'яна, вам сказати особисто. Дивіться, ми ж не говоримо про наш міський вуз. Це не міський вуз, це державний вуз. Це держава забезпечує навчання людей. Це держава має опікуватися, щоб її громадяни були розумними і приносили користь державі.
Тут треба досить виважено підходити до прийняття такого рішення, без емоцій, без гасел, без популізму, і е, прийняти те рішення, яке буде е, важливим і для закладів освіти, і для студентів, і для трудового колективу, і для міста.
Хто за, прошу голосувати. За тридцять один, утрималось три, рішення прийнято.
Ті студенти, які отримають сто дев'яносто балів і більше, які будуть потрапляти на навчання у вищі навчальні заклади нашого міста на, за контрактом, матимуть змогу отримати стипендію е, таку від міської ради в сумі до п'ятдесяти п'яти тисяч гривень. Вважаю, що це буде добрим таким е, підтримкою для нашої молоді, для студентів.
Ми розуміємо, що зараз ті заробітні плати вихователів, які є у наших садках, вони надзвичайно низькі, а п'ятнадцять відсотків – це достатньо велика сума, яку ми зможемо доплатити з міського бюджету для наших вихователів, підтримати таким чином вихователів в наших дитячих садочках. Ну і також розглянули ряд господарських питань, ряд інших звернень. Сесія плідна, дякую депутатам, що так чисельно зібралися на сесію міської ради.